Всім доброго дня! Сьогодні готуємо крильця у медово-соєвому соусі. Спочатку нарізаємо крильця на три частинки. Фаланги я не викидаю, тому що мій чоловік дуже їх смакує. Кажу, залиш щось собачкам. Ні, він дуже-дуже їх любить. Збираємо їх в мисочку і під проточною водою кілька раз перемиваємо. Висушуємо на паперовому рушничку. Тепер можна обжарювати на сковорідці на середньому вогні. Присолюю за смаком. За кілька хвилин перевертаємо і обжарюємо з іншої сторони до рум'яної шкірочки. Зменшуємо вогонь і даємо трошки часу прожаритись на іншій стороні. Тим часом готуємо соус. Для такої кількості крилець, а у мене їх чотири, беру дві ложки меду. Витискаю ложку гірчиці, але це за смаком. Якщо любите гостріше, можна трошки більше. Сюди ж в мисочку наливаю три, можна чотири ложечки соєвого соусу. І гарнесенько все перемішуємо. Дивіться, як гарно зарум'янились мої крильця. Пройшло хвилин двадцять, тепер соус можна виливати в сковорідку на крильця. Тепер час від часу я перемішую їх в цьому соусі. Це займе все знову хвилин двадцять. А ви, щоб не втрачати час, поставте вподобайку і підпишіться на наш канал. Виберіть дзвіночок. Візьму я два стаканчики і в них на додачу до наших крилець поналиваю томатного соку. Томатний сік у мене домашній. І як підходить він до цієї тарілочки? Красота! Смакуйте разом з нами! Дякую всім за перегляд! А сьогодні до побачення!